Доброго дня. Потроху збираю яблука і забувся, що в мене є такий чудовий сорт, як Аскольда. Це один з кращих, вважаю, сортів української селекції. От мені щойно я знімав розсавку, дуже подобається цей сорт. Тут рядом стою біля, тут практично зібрав Ренет Симиренко. Теж дуже подобається. Але на відміну від Ренета Симиренко, Аскольда — це імунний сорт. Сорт, ну, я б сказав, високоімунний. За 5 років моїх спостережень цей сорт нічим не пошкоджувався. Ні п'ятнистості не було, ні паршинь, ну взагалі не було хвороб. Тобто можна практично не обробляти цей сорт. Як бачимо, ця гілочка в мене от не дуже зручна, прямо тут на углу саду, і вона туди йде. Фактично в тіні вона в мене. Яблука, тим не менш, мають окрас, не зелені. І цей сорт сочний і такий гармонійний смак має. При дегустації вже, я думаю, взимку більш детально. Я знімав вже не раз про ці яблука. То яблука дуже хорошо лежать, можуть лежати до літа, і навіть в цьому році я в підвалі знайшов в серпні місяці яблуко ціле і соковите, неватне. От <clears throat> такі позитивні моменти цього сорту. Яблуко ребристе, крупні, то такі більш приплюснуті. Такий полосатий червоний рум'янець в полоску по всьому плоду. Я думаю, на сонці цей плід, цей сорт повинен бути взагалі червоний. Значить, така проблема, що у нас в Україні, як ото азійські груші, кілька цих різних варіантів там. Азійських груш ходить, так оце аскольди теж. Знайти справжню аскольду дуже важко. От мені пощастило знайомої, вона там дістала, їй привезли саджанець із провіреного розсадника, і я там прищепив. І по всьому саду я теж прищепив справжню аскольду. А от знайомий, який десь виписував, ну теж відомий розсадник, але Аскольда там, зараз покажу, от наверху бачимо, отака Аскольда. Тобто тут навіть більше на сонце, ніж та, що я показував. Але, ну, як порівняти, Ну, наче теж ребристі яблука, але от бачимо, оце справжня Аскольда. Отака. Тобто ще цим Аскольди, ну, ще позитивний момент, це яблука. Яблука можна їсти щас. От щас гармонійний смак, приємний. Да, це не десертне яблуко, явно, ну і не кисле. Ну, такий приємний соковитий смак, розмір, вигляд, все приємно. В руці приємно тримати. А це Аскольда, що виписував знайомий, я брав там у нього щепи, теж думав, провірю. І виявилося, що це взагалі якийсь сорт незрозумілий. Так, до речі, теж от яблуню 5 років назад садив я. І теж виросли яблука. Я вже 3 рази знімав, хотів узнати, може хто знає, що за сорт, там кілька відео було. Так от, ще зніму. Отак. От. Один в один з тією Аскольдою, що я брав щепи у знайомого. Ну, теж яблуко от. Таке саме, як оце виросли в мене, нібито повинна бути Аскольда. Але плюс цього яблука, яблуко дуже гарно лежить і дуже смачне. Тобто десь у квітні, травні цей сорт дуже смачний. Не знаю, може це різновид Аскольди, хоча я вважаю, що сорт повинен бути один. Клон може який. Ну теж не думаю, що хтось буде займатися клонами української селекції. І так кілька обірвав, котрі краще. Оце справжня Аскольда, отакі гладкі яблука. І дуже приємного вигляду, що навіть зараз хочеться їсти. Я вже розмножив саме такі посаду. Ці яблука, ну, які, скажімо так, в мене росли, от ті, що росли. І те, що я брав щепи, якби Аскольда. Насправді, ну, віддалено схоже, скажімо так, до Аскольди. Щас зважимо. 251. Оце більш-менш на сонці, отака вона повинна бути. Яблуко просто шикарне. Шикарне яблуко. От все-таки придеться мені перещеплювати. Хоч я втратив 2 роки, брати свою щепу і ці яблука перещеплювати, щоб отримати саме таку Аскольду. Адже сортність, ну, для мене це саме головне.
239. Ну, цей рік вона, я не нормував там 237. А 2 роки назад то в мене були яблука крупні. От, я буду прагнути отримати отакі яблука. Отакі, ну, 5 ребер, скажімо так. От, чим відрізняється? От раз, два, три, така наче зірка. Вигляд красивий, ну смак це дуже хороший. Хоч і не десертний, але дуже такий ну, еталонне яблуко. Навіть по еталонності Елізу переб'є. Найкращий український сорт, це однозначно. Ну, а це ці яблука, що я брав знайомого. 282, вони до 400 грам доростали. 340, дуже крупні. А, до речі, оце моє, що з дерева виросло. Теж отакі яблука. Фактично в тому році гілки ламали, там у мене джумбо-помп і оце цей сорт. І там дерево дуже постраждало. Ну от. 475. Ну, Аскольда така не росте. Теж крупно, такі крупні плоди в неї бувають десь від 300 до 350. І на сонці, це сорт треба на сонці вирощувати, тоді матиме дуже красивий окрас. Щепи в мене є, саме оце цієї Аскольди, справжньої, то заказуйте, не пошкодуєте. От реально. Сорт просто один, скажімо так, не тільки української селекції, а в принципі в мене в десятку кращих ходить. Аскольда.